Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Овен. Добре пройдуть будь-які важливі для вас зустрічі. Вдасться швидко знайти спільну мову з оточуючими, зрозуміти, чого вони від вас чекають і на що розраховують. Інтуїція підкаже, як знайти підхід до тих, із ким раніше не виходило порозумітися. Недавні суперники можуть стати союзниками. Незабаром ви поймете, що на них можна покластися. Звичні справи не заберуть багато сил, та й часу теж. Ви швидко отримуєте потрібний результат. З'явиться можливість реалізувати якісь нові ідеї. Тут вас підтримає людина, від якої ви не очікували нічого подібного. Зі спільних справ може початися довга дружба або красива романтична історія. Телець. Розпочнеться день легко. Ви з самого ранку відчуєте, що зірки на вашому боці. Однак не варто покладатися на удачу в усьому. Для того, щоб домогтися дійсно значних успіхів, вам доведеться попрацювати. У цей час краще не давати обіцянок і не брати на себе якихось серйозних зобов'язань, оскільки дотриматися слова буде важко. Друга половина дня може порадувати і приємними подіями, і гарними новинами. Стане цілком зрозуміло, зміни на краще можливі в усіх сферах життя. Інтуїція підкаже, як краще діяти, щоб на них не довелося довго чекати. Близнюки. Чудові ідеї в цей день з'являться абсолютно несподівано й одразу змінять ваші плани. Інтуїція підкаже, краще негайно взятися за здійснення задуманого, навіть якщо заради цього доведеться відкласти інші справи. Давні знайомі напевно запропонують допомогу. Не відкидайте її, навіть якщо ви впевнені, що впораєтеся самостійно. Спостережливість і увага до деталей допоможуть вам дізнатися багато нового, отримати корисну інформацію і навчитися того, що незабаром стане в пригоді. Вплив позитивних тенденцій переважатиме практично у всіх сферах життя. Лише під час вирішення фінансових питань знадобиться обережність, тут імовірні неприємні сюрпризи. Рак. У першій половині дня вам навряд чи вдасться уникнути переживань і хвилювань. Емоційний фон у цей час буде напруженим, а настрій може часто змінюватися.
Намагайтеся не придавати багато уваги дрібницям. Якщо ви зосередитеся на важливих справах, то напевно знайдете спосіб швидко впоратися з ними. Друга половина дня пройде легко і приємно. Вона буде сприятливою для творчих занять, а також будь-яких справ, що дають змогу дати волю фантазії. Близькі охоче підтримають багато ваших починань. Кохана людина порадує приємним сюрпризом. Лев. День навряд чи буде абсолютно безхмарним. Труднощі можуть виникати навіть там, де ви їх зовсім не ждете. Але непереборних перешкод на шляху не з'явиться, не буде і проблем, які виявляться вам не під силу. Багатьом левам в цей день допоможуть давні знайомі. Завдяки їхній підтримці важливі питання вирішаться швидко. Вдало вирішаться питання, що стосуються нерухомості та цінного майна. Не виключені угоди, які принесуть помітний прибуток. Вечір буде сприятливим для спілкування з найближчими людьми. Не виникне приводів для розбіжностей і суперечок. Діва. День складеться вдало в багатьох відношеннях. Лише у фінансовій сфері можуть виникнути труднощі через незвичну для вас легковажність, а також недбалість у питаннях, пов'язаних із грошима. Будьте уважнішими. Не поспішайте з покупками й угодами, двічі перевірте будь-які документи, перш ніж підписувати їх. Усе це дасть змогу уникнути марних витрат і прикрих помилок. З'являться незвичайні ідеї, які, напевно, сподобаються вашим близьким. Вдасться домовитися про якісь спільні дії, уникнувши навіть незначних розбіжностей. Багато дів відчують себе набагато впевненіше, тому що кохана людина готова підтримати їх у всьому. Терези. День складеться вдало для тих, хто візьметься за щось нове, не побоїться взятися за вирішення складного завдання. Багатьом терезам знадобиться те, чого вони навчилися раніше. Досвід дає змогу уникнути і помилок у роботі, і багатьох неприємних моментів у спілкуванні. Не виключені цікаві пропозиції про співпрацю. Не поспішайте давати остаточну відповідь. Трохи потягнувши час, можна домогтися вигідніших умов. В цей день вам легко буде порозумітися навіть із тими, з ким ви раніше не знаходили спільної мови. Можливо, ви помиритеся з людиною, з якою довго були у сварці, або відновите якісь старі зв'язки.
Скорпіон. День буде неспокійним і досить виснажливим. Можуть виникнути якісь побутові проблеми, заради вирішення яких доведеться відволіктися від робочих завдань. Знайти спільну мову з оточенням не завжди буде легко, доведеться не раз і не два пояснювати те, що здається вам очевидним. Але вплив позитивних тенденцій все ж буде помітним, особливо у сфері особистих стосунків. Ви відчуєте підтримку близьких і поймете, що зовсім не обов'язково справлятися з усіма проблемами самотужки. Можливі якісь хороші новини, приємні романтичні сюрпризи, події, що піднімають настрій. Стрілець. День складеться вдало, якщо ви не станете нікуди поспішати. Зважені рішення виявляються правильними, а ось необдумані кроки рідко ведуть до мети. Намагайтеся не піддаватися швидкоплинним емоціям і не йдіть на поводу у тих, хто готовий принести ваші інтереси в жертву своїм власним. Уміння захистити свої кордони сьогодні стане в пригоді багатьом стрільцям. Можуть з'явитися абсолютно нові робочі плани. Можливо, ви поймете, що у завдань, які всіх поставили в глухий кут, все ж є рішення. Вашій винахідливості можна позаздрити, але набагато більше буде людей, у яких вона викличе захоплення. Козеріг. Початок дня може бути виснажливим і не найпростішим. Але не варто засмучуватися і падати духом. Вплив позитивних тенденцій із часом посилюватиметься, і у вас з'явиться шанс домогтися помітних успіхів. Досвід допоможе впоратися з вирішенням складних робочих завдань, а інтуїція підкаже, як варто поводитися з оточенням, щоб уникнути конфліктів. Пізніше настане сприятливий час для відпочинку. Буде можливість зустрітися з людьми, за якими ви дуже скучали. Друзі та інші близькі люди порадують гарними новинами. Водолій. Перша половина дня навряд чи буде плідною. У цей час вас можуть відволікати від справ порожні розмови, суперечки з людьми, з якими і раніше не просто було знайти спільну мову. Вам вдасться впоратися з емоціями й уникнути конфлікту, але це потребуватиме зусиль. Згодом ситуація стабілізується, ви почуватиметеся набагато вільніше і впевненіше. Друга половина дня принесе хороші новини і несподівані подарунки. Імовірні грошові надходження, які виявляться дуже доречними, адже з'явиться можливість купити саме те, про що ви давно мріяли.
Риби. В цей день ви, напевно, опинитеся в центрі уваги. Ваші справи зацікавлять тих, хто раніше до них був абсолютно байдужий. Успіхи не залишаться непоміченими, але й дрібні промахи, на жаль, теж. Намагайтеся не втрачати рівноваги. Якщо ви будете щиро радіти компліментам і філософськи ставитися до критичних зауважень, то, напевно, на багатьох справите сприятливе враження. Імовірні якісь незвичайні знайомства, а також зустрічі з людьми, про яких ви колись чули багато хорошого. Можливий початок і дружніх, і романтичних стосунків.